У нас на огляді авто, яке вразить вас своїми новітніми технологіями, і це Tesla Model S 2014 року випуску. Якщо сказати по-простому, то у світі андроїдів це iPhone. Наша Tesla має досить такий великий запас ходу, це 440 км. Ємність батареї тут 85 кВт, а потужність 421 кВт. І вона їде так швидко, що ви будете просто кайфувати від кожної поїздки і вас просто буде вжимати в сидіння. За останні роки Tesla стала дуже популярною, її купують усі, навіть незважаючи на відключення електроенергії. Це авто, яке, правда, полегшить вам життя, ви не будете ні за що лишнє перейматися. Ви просто будете кайфувати від машини та від поїздок на неї. Наша красотка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до постановки на перший облік. Вона у нас в хорошому стані, із підкрасів там лише пару таких незначних косметичних, які ні на що не впливають. Для зручностей в паркуванні маємо високий кліренс та камера заднього огляду. І також просто погляньте на ці колеса, на ці диски 21. Просто неймовірні. Давайте заглянемо всередину. Погляньте, який у нас тут світленький, гарненький салончик. Так, тут у нас іде повний електропакет, є датчик світла, датчик дощу, мультикермо, таке велике красопеточне. І просто погляньте на цей екранчик. Це прям, наче ви дивитесь в якусь плазму. Мега зручно, мега класно, незвичайно. Так, у нас тут позаду достатньо місця. І погляньте, яка панорама, і яке ще гарне у нас небо. І за рахунок цього авто всередині здається ще більш просторим. Виглядає все просто супер. Так, давайте заглянемо в багажник. І ще я також хочу сказати, що ця Тесла в нас іде семимісна, є позаду два крісла для діток. А так то у нас, дивіться, який вмісткий багажник. Закривається тут кнопочкою. І давайте ми відкриємо ще спереді. Тут у нас знаходиться зарядка, ну і додатковий багажник. Масло тосол не тече, все отлично. <laughs> Можна брати. І ціна даного авто становить 16 800 доларів. У нас на авторинку ви можете його придбати як за готівку, так і оформити в кредит або лізинг. У нас ви можете зробити це дуже швидко і, головне, безпечно. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте на особистий огляд та тест-драйв. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Тож купуйте цю малишку і кайфуйте це життя.